Село моє, краса твоя, земля моїх батьків. Зовеш мене, і знову я до тебе прилетів. Земля мені мала, без рідного села, і дні мені малі, без рідної землі. Земля мені мала, без рідного села, і дні мені малі, без рідної землі. Вода з криниці на столі, вся хата в рушниках. Зовеш мене і свіжий хліб на маминих руках. Земля мені мала, без рідного села, і дні мені малі, без рідної землі. Земля мені мала, без рідного села, і дні мені малі, без рідної землі. Хатина наша край села сховалася в ярах, там буйним цвітом зацвіла калина молода. Земля мені мала, без рідного села, і дні мені малі.
То ми не знаємо, що в світі білому робиться. Знаємо, але я тобі допоможу. Як, дивується Сірко, як ти мені допоможеш? А так, каже вовк. Завтра твій господар з наймитами, жінкою і дитиною підуть в поле жати. Дитину залишать під деревом, а я в кущах заховаюсь. І дитину вкраду. Стануть мене цькувати молодими собаками, так я їх не боюсь. А тут вискочиш ти, дитину відбереш і тебе приймуть назад. О, каже Сірко, добре, таке може бути, тільки... Чуєш, вовче, а яка тобі вигода з цього? Ну яка? Така, каже вовк, дуже проста. Ми вовки. Раз на тиждень, скажімо, в четвер, прийдемо за овечками. Ну, багато брати не будемо, одну-дві. То ти збирай всіх собак і веди на інший куток. От по тому домовились. Добре, каже Сірко, домовились. Е, ні, каже вовк, чекай. Це ще мало. Ти нас можеш під мисливців підставити. Лишень поклянись мені, отак давай, клянись. Якщо я, Сірко, о, зраджу нашій угоді з вовками,
Так що я, Сірко, зраджу наші голови з вовками.
угоді з вовками, то нехай я із собаки доброго, то нехай я із, із собаки доброго стану чоловіком, лихим та ледачим.
То нехай я із собаки. Лихим та ледачим.
А на додачу до цієї біди та ще женюся на київській дівчині. І буду жити в неї в примах разом з тещею. Що, жонаті засміялися, да? Як таке? Таке точно. Братику, ти теж з тещею живеш, як і я. Я ще тобі співчуваю. Як таке вимовити можна? Каже Сірко, може вовк. Що то буде за покарок на київській дівчині? На київській. З цим же лишайся здоровий, до завтра біж сідай на місце. На завтра господар з наймитами, жінкою, дитиною збираються в поле. І Сірко ж з ними біжить. Господар каже, оце, хлопці, бачите, Сірка в полі треба піймати і неодмінно повісити, нехай здохне. Посадили дитину під дубом, самі жнуть, а Сірко так на кургані так здалеку манячить. Коли як вискочить вовк, як ухопить дитину і назнарочно мимо того господаря несе той рябком, равком, мурком, візьміть, візьміть вовка, візьміть! Каже, гав, молоді собаки брешуть дуже, а вовка бояться.
Ага.
Коли як вискочить Сірко, як ударить вовка грудьми і давай з ним тако в перекинчики гратися, ніби здавалося, що він рве його. Як прибіг, у молодий, знаєш, як прибіг господар, то Сірко вовка пустив. Бачить господар, що дитина жива, здорова, і що Сірко її врятував. Він до Сірка.
Сірко, братику мій вірний, товаришу мій рідненький, друже мій єдиний, бати чоловік, так Сірка тільки. Хлопці, бачите, казкарем добре бути, а? І поцілував, по морді не получив. Клас! А як прибігла хазяйка і бачить, що дитина жива, здорова, вона до Сірка. Сірошенька, подруженька моя вірна, матінка дорогенька. Ну що, а це вже губи розкатали, бачите? І ти хотів. А Сірко ж запишався. А бач, хазяйка, каже господар, це ти Сірка не годувала? Ти його з хати проганяла? Е, ні, господарю, це ти його повісити хотів. Ех, мовчи, стара, обоє ми винні перед Сірком. А відтепер нехай він спить скільки хоче, їсть скільки влізе, і цієї честі йому мало, ще щодня йому давай ковбасу смажену, яєчню пряжену і локшини. Зажив Сірко, <laughs> як у Бога за пазухою. Спить скільки хоче, їсть скільки влізе. Не так швидко, казка мовиться, як літа біжать. Уже ця дитина підросла, вже цю дівчину і заміж видають. І господар гостей скликає і каже, аби не мій Сірко, мені б вас сьогодні не кликати, дочку заміж не видавати, чарочку не пити. А знаєте що, якщо Сірко якого собаку приведе в гості, то вітати як собаку.
Без рідної землі, земля мені мала, без рідного села, і дні мені малі, без рідної землі.